Блін, вічно нажимаю цю кнопку. Десь сантиметрів п'ять-шість. Для весняного посіву ячменя це глибоковато, короче. Ну, не понравиться. Значить, що ми зробимо? Культивіруємо, блядь, і буде соя. Але жалко, короче, три тонни ячменя, це щас, ну, типа, деньги. <laughs> З теперішніми цінами на ячмінь. Ну, тут нормальна глибина. Короче, непонятно щось. Що-то непонятно. Ну, короче, що непонятно? Непонятно то, що погано виставив по ходу глибину. Та й все. Виставив би краще глибину, то було б взагалі все в ажурі. А от про що я говорю. От, бачите, тут десь чи комбайн у мене йшов. Ну, більш всього, що тут я комбайном йшов, бо тут так видно, що він твердо, бачите, грудка навіть ось лежить. Більш всього, що слід був, ну так і видно, по довжині грудка лежить. Видно, аби чи я комбайном їхав, ну, обмолочував, скільки там, чотири жатки, щоб розвертатися. І тут якби втрамбована земля. І от лежить ячмінь зверху. І бачите, що він примерз. Ну, я бачу, наприклад, я не знаю, чим видно, але мені видно ось до. Насінина почорніла. І от теж, бачите, навіть не видно, що він такий покільчився. Ну, це тут. Видно, що тут щось твердо. Короче, вот вам весь прикол. Ай, нічого не будемо переживати. Це такий рік, короче, що ж тут переживати. Щось вродить, щось не вродить, щось пересіє. Ну, покільчиться, короче, тільки кільчиться. Ну, зараз два-три дня тепли, тепла, влаги в нього є. Що я думаю, я через два дня, три дня приїду, тут вже буде зеленкувате поле. Сьогодні на ніч нам вже передають не мінусову температуру, а плюс дев'ять, плюс десять. Появляється вон такий суховійчик. Якщо ви чуєте по телефону, що я заходив на... Не було. Да, тут тільки слід, бачите. Грудка повздовж. Це я десь комбайном їхав чи чим. От вам що таке, грубо говоря, міні-тіл, ну, тіл і все остальне. Це поле реально не горало вже років. Може, вісім-дев'ять точно. Не дискувалось, не горалось. Це тільки я ось до другий рік підряд пробую його легенько зверху шкрябати. І за це є солома. Хоча хто там говорить пожнивні рештки, це хорошо. Я теж кажу хорошо. Ну, поки не виходить в мене, треба купити для початку Хорошу техніку. Техніку хорошу. На гусеничному ходу. Що коли навіть будеш молотити чи якийсь обробіток ґрунту робиш. Ну, коротше, тоді широкозахватна, широкозахватні агрегати і техніка, яка менш уплотняє ґрунт, буде вас, коротше, не лишати технологічні колії, з якими я просто боровся, шукав вихід рік на рік, трошки матюкався, тому що нічого не робив. Е- Получається, оброб... ну, там, обробляв, сіяв по стерні, все нормально. Я все-таки замічав, що там, де ти втрамбував комбайном, чи десь трактор заїхав на поле, чи ще туди-сюди, ну нічого ти не можеш зробити. Прийшлось тоді перейти, як в мене один колега мені пише, перейти на міні-тіл. На міні-тіл. Самі знаєте, що я роблю. Я беру, заглубляю культиватора в перший слід. Хоча, якщо б я сіяв тут сразу по ноутілу, ми вже приїхали на зелене поле. А може й вже б не на зелене, а на, коротше, як правильно сказати, на ячмінь, який вимерз. Заїдемо ще з цієї сторони. Якщо пам'ятаєте, в мене тут соя була того року, я їздив, оце в мене таке було поле, де в мене тут було різних три сорти сої насіяно. А ще тут трошки поваляємо, пориємося, бо тут у нас, ну, бачите, остатки шахеда. Там може ціла куча десь має лежати, я назбирав там вдалі. Хочете, покажу вам ці остатки шахеда. Бо тут все поле було. Ну, тому видно ямки де-не-де. Ми їх трошки позагортали. Тут взагалі, може, комусь треба скласти шахеда, кажу, то можу новою поштою вислати. Ось до, бачите, воно лежить. Ось до, якийсь пів крила чи четверта часть. То видно хвіст. Коротше, ліплять його з гімна і палок, непонятно що. Коротше, там ще лежить куча. Ну, коротше, є. Так, тут в мене стояв МАЗ на загрузки, тут ми сіяли. Ні, судя по тому, що сіяло воно хорошо, бо тут в мене така борозна, брат настраював плуга. Тут, коротше, висів нормальний ячменя. А вже замітив я, не буду брехати, коли виїжджав з поля, я замітив, що в мене не та глибина. Теж остатки шахеда, вже комбайном змолотив. Так, тут я починав сіяти. Тут ми починали сіяти десь тут приблизно. Розпочинали. Ну, влага є. І ось до. Першу насінину нагріб на глибині три, два.
А де остальні? І другі. Ну, коротше, тут як. Коротше, буде видно, як зійде. Що ми, коротше, починаємо ходити і шукати. Ще поки, кажу, ще сніг лежить. Але вже, ну, на очах. Зараз все оживе, повірте, через пару днів приїду, тут все буде зелене. Зараз ми першим ділом ще там поїдемо, досіємо в одній ділянку, одну ділянку з ячменем. Буде в мене такий експеримент. До мороза з глибиною. А там буде посіяно на нормальну глибину. І після морозів вже в теплу погоду. Тут, коротше, натрамбували ми добре. І оце одному ночі досівав, ночі обсівав. Ну, дав, кажеться, чотири сівничка тут. Отсева чого? Объясню, я не роблю сразу отсев. Я сію поле, а потім заходжу, роблю отсев. Так воно мені якось, ми проводили теж експеримент, лучше виходить. А чого роблю чотири сівника отсева? Получается чотири сівника, если три і шість помножити на чотири, там получается чотирнадцять і чотири. Якраз трактор з оприскувачем. Штанги в мене двадцять чотири метри. І виходить, накрасти трактором з оприскувачем.